Перший запис у нашому журналістському блокноті був коротенький. Стецева на Івано-Франківщині, колгосп 1 травня, 1964 рік. Приїхали, і бистрина життя цього колгоспного села закрутила нас і понесла за собою. По селі сотається, пливе тоненькими струями один голос, туга. Обіймає і село, і поле, і небо, і сонце. Темно, кепсько людині. Так писав про галицькі села Василь Стефаник. Можливо, і Стецеву мав він на увазі. 6 довгих безрадісних років прожив тут співець мужицького горя. А тепер так яскраво світить сонце. Ранкова зустріч біля ставка для цієї четвірки вже стала звичкою. Партійний секретар Іван Курилюк, бригадир 3 Мар'ян Никифорук, бригадир 2 Степан Курилюк, бригадир 1 Василь Решутко. Зустрілись, обміркували негайні справи, а потім на лани. Та хіба тільки ланами обмежується їхнє велике господарство? Депутату Верховної Ради Союзу РСР Юстину Тодоровичу Личуку. Голова колгоспу. Людина великої складної долі. Ми зустрілися з ним в учнівській бригаді. Часто пригадує Личук, як його в дитинстві вчили хліборобській справі. В руки сапу і примовляють: «Глибше бери, Юстику, глибше». Так, давно це було. А зараз? Хіба потрібна сапа в наш час? Потрібна, скаже Личук. Адже для того, щоб повести атомохід, дуже корисно походити під парусами. Два брати, Юрій та Юстин. Обидва були фундаторами колгоспу, обидва колись стали трактористами, а зараз один головує, а другий готує для колгоспу механізаторів. Не без гордості розповідали нам стецівчани про свою постанову – кожному чоловікові стати механізатором.
Правда, дівчата стецівські тоді образились, а ми хіба гірші за хлопців? І довели це ділом, як Ніна Чеснокова. Тепер кожний другий у селі вміє водити трактор, автомобіль чи комбайн. Складне господарство у бригад. Візьмемо хоча б третю, якою керує комуніст Никифорук. Природа суворо обійшлася з колгоспом 1 травня. Немає в нього й гектара пасовищ. Як прогодувати сотні голів худоби? Колгоспні спеціалісти знають можливості своєї землі, навчилися брати якнайбільше з кожного клаптика. Зоотехнік Параска Котельницька, завідуючий фермою Григорій Буждеган, ветеринарний фельдшер Роман Сухолітко перед тим, як скласти раціон, багато радилися з головою. Личук наказував обов'язково, щоб калорійний був, але й економічно вигідний. Перевести раціон з паперу в кормушки – непроста справа, а найкраща перевірка раціону – жирність молока. Такі вони, стецівські весни. Тут звикли в цей час не лише милуватися природою, а й рахувати, планувати. Ось, наприклад, бджоли. Бджоли – це не лише мед. З весни до осені мандрує пасіка, збирають бджоли нектар, переносять пилок і ростуть врожаї. Бригадир садоводів Андрій Римар і пасічник Володимир Личук підрахували. На кожний гектар саду потрібно 4 вулики. Отже, треба в 4 рази збільшити пасіку. Як умовити голову на витрати, не заплановані на цей рік? Дехто каже, що голова скупенький, і це вірно, своє береже, народне.
Але якщо треба. Ой, зітхне бухгалтер, побачивши таку цифру. Чекає прийому в голови сільський лікар Степан Кучеровський. Бачите, будує колгосп двоповерхову лікарню. А з чим прийшов директор школи Василь Малейкий.
Устим Тодорович, я відносно будівництва шкільної майстерні.
Ага, ну що?
Та потрібно нам грошей для будівництва.
Багато?
22,5 тисячі.
22,5 тисячі. Це багато.
Ну да, але це ж майстерня по проекту, там же ж.
А ця майстерня, що ми збудували, що у нас є, справа.
Ну да, тут є механізація, все, а от класів немає ж.
Зараз я вам нічого не обіцяю. Знаєте через що? Тому що ми ці два склади тепер будуємо на мінеральні добрива. Приходіть, поговоримо, порадимося, може, щось і зробимо. Ну тепер, ага.
Добре, у мене ще одне, Устим Тодорович. От відносно обідів для дітей.
Я так і думав, що вже як ви приходите, ви щось назбираєте багато.
Да. Да.
Ну-ну.
От, значить, ми зараз даємо гарячі сніданки для дітей, а от коли б дати ще гарячі обіди, тоді б була створена...
Ну, ви кажіть так прямо, вам що, продукта чи гроші?
Ні, повністю обіди, ваш розрахунок столової.
А, і гроші, всі кошта, і продукти, а це, ну, ясно, ясно, ясно.
Да. Так, ваш розрахунок столової, а ми вже будемо виховувати, і буде вища успішність у нас, безумовно.
Ну, це можна.
Хорошо, дякую.
Це можна.